Нові світлофори на Ювілейному з'явилися на вимогу тролейбусників, адже при інтенсивному русі по вулиці Макарова їм складно повернути наліво з вулиці Корольова. Думки ж самих жителів мікрорайону щодо доцільності появи світлофору розділилися.
А для водіїв, я не знаю, як буде зимою, коли трошки сніг падає, то ці машини навіть стають хури, ну, казати, дальнобойщики, бо це об'їзна дорога, якої немає, будемо казати, з аеропорта, щоб виїжджали десь на Млинівську трасу, то, можливо, він і не потрібен буде.
Вже давно його пора було ставити. Дуже стільки аварій було.
Мучилися, мучилися, дітей взагалі боялися пускати, а самі мучилися. Отак стоїш і дивишся і сюди, і туди, бо можна було, ну тепер дуже добре. Дякуємо.
За кілька хвилин комунальники увімкнули світлофор. Що й казати, хаотичний рух машин та пішоходів припинився. Пересування транспорту на перевантаженій вулиці Макарова одразу упорядкувалося. Для зручності руху людей з вадами зору світлофор облаштували метрономом.
Перехід дозволено.
Це й стало каменем спотикання для невдоволених гучністю повідомлення громадян. Експлуатаційники відреагували миттєво.
Я думаю, що ви самі чуєте, що в принципі звук став комфортніший. Ну, можливо, дійсно заголосно було, заважав. Відреагували, зробили.
Старі спрацьовані кольорові регулювальники цього року не ремонтуватимуть. Водночас нових світлофорів побільшає на потенційно аварійних ділянках доріг.
Зараз в стадії затвердження проєктні документи по вулиці Київська, 92, це в районі, якщо пам'ятаєте, де був ресторан «Горинь» колись. От, пішохідний визивний, вулиця Пухова, Виговського перехрестя, вулиця Соборна, Пушкіна. У нас всі документи готові, ми оголосили процедуру тендерних закупівель. Ще, мабуть, будемо замовляти проєкт Дворецька, Гашека, Малорівненська.
Також на стадії розробки світлофорний комплекс на перехресті вулиць Біла та Млинівська. Алла Сищук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».